Доки я йшла, милувалась природою, баба Надя наша вже виробила таку красоту.
Не, не, не видумуй.
Уже. Так, не, не видумуй, я просто хочу зняти, щоб бачили люди, що готують, і бачу я. Мені на пам'ять. Такий домашній хліб і гуска під тістом. <laughs> Так що буде баба Надя вигортає жар з печі. І будемо садити наш хліб. Красоту таку. Садили таку красоту.
Ну,
Все, закрили. Так, вже пройшло время, півчаса, і ми будемо витягувати маленькі пасочки. Рулети хліб ще хай будуть. Ще добрих півчаса, а пасочки буду я зараз доставати лопатою і витягувати. Так, пасочки ми вже украсили. Збила я один білок. До- е, Спочатку збила сам білок, потім додала чайну ложечку сахару і така збила, і таку зробила піну. Збивала просто в чашки вилочкою, так як у мамки міксера немає. З дому я не брала, бо в мене маленького немає, тільки великий. Добавила ще ванільного сахару трошки. І вийшла така пінка. Гарно украсили. В мамки була така ще посипка простенька. Даже е, взяла, <laughs> украсила два рулети з варенням. Випічка з печі — це щось незрівнянне. Це не духовка. Так що пасочки в нас удалися. Получилися дуже красиві. От такі справи. Ще ждемо хліб. Ще з півчаса тоді витягнемо хліб. Він остине трошки. Я дещо мамі тут допоможу, потім піду додому. Іду вже від мамки. Получила, як кажуть, презент. Взяла собі хлібинку, мамка дала дві маленькі пасочки. Рулети два взяли ми там, у Павлік в рюкзаки потаскав. Помогла їй якраз і посадили, і випекли. Ну, посадила в піч, я витягувала, накривали ще листками, щоб не згоріли. Трохи на- натопилась піч. Пересадила мамі вазони там, ті, що вона винесла на вулицю. Іду зараз назад, піднімаюсь під цю нашу Шамрайову гору. Такий запах забиває дух від простого нашого бузку. Сирені, як кажуть. Ось тут цвіте цілий кущ великий сирені, а коло нього цвіте білим кущик глоду.
Дуже пахне. Сирень, обалдеть, пахне. Тут такий запах, ідеш, аж дух перехоплює. І духів ніяких не треба, дуже красиво. Так що топаю додому, красить яйця, крашенки. Павлік воно з хлопцями, своїми друзями вже вперед пішов. Запечу в духовці трошки м'яса, якось рулета. Та й оце таке свято буде. У нас салат якийсь буде, свіжих огірочків, капусти. Нічого такого готувати не буду, так як завтра на роботі все одно. Після обіду знов дежурю. Важко працювати, нема коли якось з людьми, з родиною посидіти. Ну нічого, за... якось жити треба ж за щось, мусиш ходити на роботу. Ой, а попразднувати, пообідати чи поснідати ми поснідаємо. Ваня завтра теж вдома. Роман теж вихідний. Так що тільки що йшла по дорозі, нарвала квіток первоцвіту. Зварю зараз Павлікові чай, накидую ще квітів бузини. Так як в нас він кашляє. Такі справи. Всім гарного дня, передсвяткового настрою, наступаючими святами всіх. Головне крепкого здоров'я і мирного неба. Всім пока-пока. Повернулись ми від мамки вже з гостів, як кажуть, і ходили до мами. Помагала я їй чим змогла. Ну, так вийшло, що вона мені не сказала зарані, коли вона буде вимісювати чи вчиняти тісто. Але ж, слава Богу, вовремя прийшла, помогла посадити і виняти, тому що там невдобно і самому важкувато. Так що от такі получили ми смаколики. Два такі гарні рулетики з варенням, дві пасочки вона дітям дала. І така гарна домашня велика хлібинка, таку, яку я хотіла. Одрізати шкуринку і з дьором, салом, з часником. Обалдеть, класно. По дорозі наламали такої красоти. Зараз у вазочку поставлю. І буде в нас така смакота сьогодні. Всім смачного, гарної паски, смачної ковбаски, гарного яєчка. Зараз, звісно, поставлю, зроблю я крашеночки, намочила от цибулі шелушиння, це цибулиння, воно постояло в мене. Я зараз добавлю трошки води, поставлю, хай закипить, положу туди яєчка. Ну і будуть у нас такі крашенки. Так що всім смачного.